Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні готуємо неймовірну закуску на зиму – баклажани, які смаком нагадують шашлик. Вони виходять ніжні, ароматні, з легкою кислинкою та спеціями. Така консервація точно стане улюбленою на вашому столі. Беремо 1 кг молодих баклажанів і нарізаємо кружальцями до 2 см завтовшки. Посипаємо сіллю і залишаємо на годину, щоб вони пустили сік. Потім сік обов'язково зливаємо. На пательні розігріваємо олію і обсмажуємо баклажани з обох боків до золотистої скоринки. Додаємо нарізану півкільцями цибулю, подрібнений чесник, цукор, спеції і все гарно перемішуємо. Коли овочі будуть майже готові, додаємо 30 мл оцту і ще обсмажуємо кілька хвилин. Потім знімаємо з вогню і даємо настоятися приблизно годину, щоб овочі увібрали аромати. Далі розкладаємо закуску в півлітрові баночки і стерилізуємо 10 хвилин. І все, смачна зимова консервація готова. Із вказаної кількості продуктів у мене вийшло 2 півлітрові баночки. Ці баклажани справді схожі на шашлик, соковиті, пряні і дуже апетитні. Обов'язково приготуйте. Смачного!